От всі, хто собі поставили зажигання сі ді ай, більш-менш стоїть от часто такий датчик. І дуже велика проблема поставити їх два, щоб вони були якраз от центр оцього сердечника, щоб було посередині метки. Воно, да, воно метка може там і рядом пролітати, воно буде срабатувати, і боком, як завгодно. Але саме ефективний момент, коли відбувається, коли от, от, оцей от кружочок, центр, посередині метки пролітає. Получається, як крайній виход, то ставлю датчики отак. Тоже варіант. А куди діватися? Нема. Нема куди діватися, виходимо із тої ситуації, що у нас є. Ем, ну, уважні люди, хто додивилися, то побачили, що на Яві тридцять вісім і на переходник тридцять четвертих, де стоїть уже кріпеж під дванадцятивольтовий генератор, там, звісно, і планшайба вже трошечки інша. Там виход, треба датчик ставити джога. В джогі от це кріплення здвинуте в цю сторону, прям, ну, воно майже, майже на катушці лежить. Прям. Майже на катушці. І це дуже класно, тому що вони два становляться в рядочок і працюють дуже-дуже класно. До речі, хто не знає, кому буде цікаво на подальше, от ті, наприклад, люди, що жаліються, що не подобається, що на зажиганні сі ді ай треба дуже сильно брикати кікстартер, не доходить цих людей, я казав, що не обов'язково, але, ну, якщо, якщо комусь цікаво, то знайте, що ви можете на самий крайній випадок, коли от дуже ви задовбалися, у вас стоїть от датчик один, наприклад, ви зверху можете просто прикласти інший магніт і приклеїти його. У вас уже датчик буде виробляти більшу напругу, більший ампераж при меншому провороті метки. Приліпити магніт ума не надо, просто його на притягування приклали і приклеїли, щоб він нікуди не здвигався. От і все. Але це ще не весь тюнінг. В цілому в датчика катушечка розташована надто далеко, як нам необхідно. Я спеціально розібрав датчик. До речі, звернувся до, звернувся, значить, у, до людей, що у кого є неробочі запчасті, будь ласка, дайте мені на експерименти і тести. Звернувся один чоловік по імені Саша. І Саша каже, на тобі ось два датчика на розібрати. І я спеціально його розібрав, щоб показати, що ж у вас на магніті знаходиться. Над магнітом у вас знаходиться примерно така от штуковина.
Отака от штуковина. І виходить, от так от воно відбувається. А, ще й у вас ще й не так, воно ще, ну, отак. От, отак воно аж. Аж воно аж відбувається отак. Ну, тут ще я ж пластмасу повикидував. Коротше, воно десь, воно десь трошки незручно показувати. Трошки незручно. Ну, коротше, незручно показувати. Коротше, воно десь аж отак. Аж отак. І, відповідно, що зробив я? Я взяв от цю катушку повністю. До речі, дивіться, як катушка намотана. От ті, хто там жаліються, кажуть, що я щось неправильно роблю, там криво, не, неправильно. Дивіться. Фірменний датчик, дивіться, як намотаний. Це те, що намотано у вас внутрі. Те, що ви не бачите. Ось. Видно? Оце видно? Це жесть. Але воно працює. Я просто зроблю, що воно буде ще краще. По, по цьому датчику, от, чого, до речі, я його розібрав? Я його розібрав не для того, щоб вам відео снять, показати. Того, що я знаю точно, що це нікому не цікаво. Відео я знімаю не для переглядів, а для тих, хто тюнінгує своє запалення. Для тих, хто робить це особливо на двохциліндрових мотоциклах. Да, бо з одноциліндровими проблем нема. Любий датчик став і катайся, і питань немає. Е, значить, в триста п'ятдесятому моторі я зробив отак от. Я здвинув сюди магніт, приробив катушку поближче, а оцей хвостик отпиляв. І в мене получився компактний маленький датчик, і я зверху ще приклеїв магніт. Це все діло залив каніфолю. Залив каніфолю, того що каніфоль е, відігрівається, її легко можна відігріти, залити, тобто вона багаторазового використання. І я спас на двох датчиках по чотири міліметри. Тобто в сумі на вісім міліметрів я датчики розмістив уже е, значно правильніше. Так от, е, наступний хендмейд, який буде крутим, я розміщу датчик, е, зніму з нього більшу напругу. Тобто для того, щоб е, при більш-меншому провороті відкривався тірістор. Що це дає? Помимо того, що запускати легше мотоцикл, так а і то, що ФОЗ починає спрацьовувати при середніх обертах, не треба для ФОЗа крутити великі оберти. Тобто літрова ця мощність з мотора знімається уже е, легше, причому без заміни комутатора, тобто просто за рахунок датчика. Як це відбувається, я це покажу згодом. Але е, я не впевнений, що я залишуся на оцьому кріпіжу, тому що там треба дещо, дещо по-іншому зробити це кріплення, щоб помістити туди два магніта. Магнітов, магнітовод я заміню, зроблю інший, і зроблю, що в мене вже буде, ну, побачимо, побачимо. Не знаю, як це все ще відбуватиметься, але я знаю точно, що датчик оцей самопальний, він буде сильніший, тому що він буде питатися, живитися двома магнітами, причому на відталкування. Два магніта на відталкування будуть давати внутрі більший Е Д С. Ну, це вже такий супер-супер тюнінг. Я даний датчик зробив один на триста п'ятдесят, на двісті п'ятдесят, і чогось люди кажуть, що ми собі таке саме зробили, і погано мотоцикл на, на цьому датчику самопальному робить. Ну, я, чесно кажучи, здивувався. Чому? Того, що я на самопальному датчику їжджу два роки, на одній яві, на другій, два роки їжджу. І якби це було, наприклад, гірше, чим отакий датчик, то я б його, звісно, вернув би і поставив би стандартний, тим паче він стоїть копійки п'ятдесят гривень. З цим возитися треба значно довше, але це називається вже мануальне налаштування, тобто для, таке, для продвинутих користувачів. Так, для продвинутих користувачів. Сама найбільша головна боль – це закріпити, закріпити через магнітовод катушку, щоб вона від вібрації не відпадала, і забетонірувати так, щоб проводки, які виходять з цього, от цього емаль-провода, щоб вони не обривалися від вібрації або там ненароком, щоб дьорнути його не порвати. Але е, датчик дуже важлива деталь, вона не просто відкриває тірістор і робить іскру, а вона ще і, е, вона ще, виходить, Я не думаю, я просто сформулюю, як мені це сказати, щоб ви мене зрозуміли. Вона просто робить наскільки, розумієте, тиристор – це, грубо говоря, труба. Це труба, через яку проходить електричество. Тиристор може відкритися на децилочок, і іскра вже буде. Труба може відкритися на половину шлюз. Іскра буде вже сильніша. І коли труба повністю відкрита, це зовсім інша іскра. Коли ви з кікстартера взяли за люльку, засунули мокрий палець і провернули кікстартер, вас, вас б'є по одному. А коли мотоцикл працює вже на холостому ходу, вас вже вдарить ще сильніше, тому що тиристор уже відкритий на більшу величину. Так от, при мощному датчику індуктивності тиристор буде відкриватися на повну величину раніше. Тобто, коли ви з малих оборотів переходите на середні, у вас двигатель буде легше розганятися, тобто легше розкручуватися, тому що він часу буде витрачати менше. Але треба повозитися.